Вітаю, шановна кадрова спільнота, в ефірі з вами Кадрова кава. І я її ведуча, шеф-редактор журналу «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас така тема практична і дуже актуальна. Тема буде звучати так. 90 календарних днів відпустки без збереження заробітної плати закінчилися чи ще ні? Чому я обрала таку тему? За минулий тиждень я надала, навіть не рахуючи, але більше 10 консультацій працівникам, саме працівникам з приводу відпустки, яка передбачена частиною 4 статті 12 закону 2136 про організацію трудових відносин в період воєнного стану. І фактично ці консультації, вони для працівників були тотожніми. Чому тотожні і в чому помилка, і чому вона мене спонукала сьогодні поговорити з вами про ось цю відпустку. Так ось, фактично всіх цих працівників було повідомлено про те, що в них відпустка тривалістю 90 календарних днів вже закінчується, і вони мають прийняти рішення стати до роботи чи якимось іншим чином узаконити свої відносини і відсутність на роботі з своїм роботодавцем. Коли ми почали розбиратися з цими працівниками, а звісно, я почала з'ясовувати, а чи просили вони надавати відпустку тривалістю 90 календарних днів, а чи надавали вони підтвердження роботодавцю, що вони знаходяться за кордоном, і чи дійсно роботодавець надавав таку відпустку. Що з'ясувалося? З'ясувалося, що всі ці працівники писали заяви такого собі загального типу надати мені відпустку без збереження заробітної плати на період воєнного стану. Тобто вид відпустки, передбачений частиною 4 статті 12, не був зазначений в таких заявах. Більше того, я почала запитувати у таких працівників, а яку саме відпустку вам за наказами надавали? І вони почали запитувати у роботодавців копії наказів. Довелося аналізувати ці копії наказів. Так ось, в цих копіях наказів знов-таки не було зазначено, що наданий конкретний вид відпустки без збереження заробітної плати, який передбачено для працівників, які знаходяться за кордоном, тобто за частиною 4 статті 12. І виявлялося, що для всіх цих працівників роботодавцем надавалася відпустка за угодою сторін, Тому, да, угода сторін у нас, ми нагадуємо, вона передбачена, тривалість цієї відпустки передбачена частиною 3 статті 12 закону 2136, да, вона не обмежена ніякими термінами, крім терміну дії воєнного стану. І фактично всі працівники, які звернулися за консультацією, вони ще навіть не починали використовувати відпустку, передбаченою частиною 4 статті 12. Да, на ось цих всіх прикладах мені дуже хочеться розібрати з вами помилки цих роботодавців. Якщо ми говоримо про надання відпусток, а зараз має значення, та й взагалі завжди має значення, який вид відпустки ви конкретно надаєте. Навіть якщо це відпустка без збереження заробітної плати, в неї все одно є кілька підвидів. Відпустка без збереження заробітної плати, яка надається в обов'язковому порядку відповідно до норм статті 25 Закону України про відпустки. Відпустка, яка надається за угодою сторін і передбачена частиною першою або частиною третьою, її тривалість передбачена частиною першою або частиною третьою статті 26 Закону України про відпустки, або та сама відпустка за угодою сторін, але її тривалість передбачена частиною третьою статті 12 Закону України 2136, або новий вид відпустки, яка також відноситься до відпусток, які передбачено надавати в обов'язковому порядку для працівників, які є внутрішньо переміщеними особами, або для працівників, які знаходяться за кордоном, і вона не належить ані до статті 25, ані до статті 26 Закону України про відпустки. Так ось, да, давайте з'ясуємо і запам'ятаємо, роботодавці, особливо, да, я навіть назву ту сферу, з якою найчастіше наразі я стикаюся сьогодні і де більше всього помилок. Це сфера освітян, да, тобто це і різноманітні навчальні заклади, і дошкільні освітні заклади, там, де надаються такі відпустки. Да, я розумію, що у вас у багатьох випадках немає окремого кадровика, і ось всі ці накази і всі ці заяви приймаються безпосередньо керівником такого закладу. Але звертайте, будь ласка, увагу на те, що вас просить працівник в заяві, який вид відпустки надати. Якщо заява написана некоректно, да, тобто не зазначено, який це вид відпустки. Відпустка без збереження заробітної плати за угодою сторін або відпустка без збереження заробітної плати, яка надається тривалістю 90 календарних днів і таке інше. Да. Якщо некоректно написана заява, да, зазначте про це, пусть працівник її перепише і напише коректно. Якщо ми надаємо відпустку за частиною 4 статті 2136, статті 12 закону 2136. Так ви ж маєте, щоб до цієї заяви ще й додавалося підтвердження, що працівник або внутрішньо переміщена особа, або працівник перебуває за кордоном. В тих випадках, які ми розглядали з працівниками, жодного разу вони навіть не давали підтвердження, що вони знаходяться за кордоном. Чому в такому разі була така відпустка порахована? Да? Це наступне питання. Ще один момент, крім заяви. Крім заяви, ви видаєте наказ. В наказі має бути зазначено чітко вид відпустки, її тривалість, а також, щоб не плутатися, щоб зрозуміти чітко, який вид відпустки ви надаєте, то має бути зазначена законодавча підстава, да? Частина, стаття і закон, да, або закон України про відпустки, або наш 2136 і конкретне посилання. Для чого? Для того, щоб був аргумент. Я надавав ось цей конкретний вид відпустки, а не було потім сумнівів, який саме вид відпустки ви мали на увазі і чому ви його почали рахувати. Да, в всіх випадках, які ми розглядали про відпустку без збереження заробітної плати, надавалася, я ще раз повторюсь, надавалася відпустка фактично за угодою сторін, але чомусь роботодавці почали рахувати 90 календарних днів. З якої підстави? Відпустка, яка передбачена тривалістю 90 календарних днів, да, вона запроваджена з 19 липня 2022 року, тобто з моменту набуття чинності закону 2352, який вніс зміни в закон 2136. Що це означає? Це означає, що у працівника з 19 липня виникло право попросити у вас таку відпустку, а у вас, як у роботодавця, виникло право надати таку відпустку і обов'язок надати таку відпустку, бо вона надається в обов'язковому порядку. А ось зрахувати 90 календарних днів потрібно не з моменту запровадження закону, не з моменту, коли у вас з'явилося таке право, а з моменту, коли у вас таку відпустку попросив працівник, а ви йому таку відпустку надали і оформили це наказом. Відтоді ми рахуємо 90 календарних днів, а не від закону набуття його чинності, а не від того, коли нам це заманеться, і не з будь-якої іншої дати. Якщо ви це конкретно не прописали вид відпустки, підстави в заяві і в наказі, то фактично ви її і не надавали. Розбирайтеся, будь ласка, з видами відпустки, дивіться, що ви пишете в наказах, і, будь ласка, спостерігайте і контролюйте, що вам в заявах пишуть ваші працівники. Від цього надалі будуть залежати ваші трудові з ними відносини, а також посттрудові відносини, тобто майбутні зустрічі в судах, які можуть з цих приводів бути.
Всім дякую за увагу. Ага, питання є. <laughs> Добре, ми почали практикувати кадрову каву з запитаннями. Якщо працівник, як підкажіть, якщо відпустка 90 календарних днів закінчується, працівник за кордоном і ще не планує повертатися, що робити далі? Працівники підприємства працюють дистанційно. Сам Бог велів з таким працівником, Бог і КЗПП, працювати далі дистанційно. Те, що він знаходиться за кордоном, він так само, як і ваші працівники, можуть працювати дистанційно. Да, це не заборонено. В нас стаття 60 з позначкою 2 Кодексу законів про працю України говорить про те, що при дистанційній роботі працівник має право сам обирати місце роботи. Да, це може бути на території України, це може бути поза межі території України. Головне, щоб в нього була можливість виконувати таку роботу дистанційно. Оскільки ваші працівники працюють всі дистанційно, то той, хто знаходиться за кордоном, так само може працювати дистанційно і виконувати таку роботу після того, як в нього закінчиться відпустка 90 календарних днів. Оці. А може навіть попросити вас перервати таку відпустку і до закінчення 90 днів і стати до роботи раніше, якщо, да, є така можливість. Дякую вам всім за запитання, розбирайтеся з видами відпустки і <laughs> використовуйте їх правомірно.